Підтримка малих агровиробників – це можливість зберегти бізнес, створити нові робочі місця та зміцнити економіку держави. Сьогодні Україна та Європа об'єднані задля сталого розвитку країни. Одна зі складових – кредитування у сільському господарстві. Ініціативу підтримує Міністерство аграрної політики, ЄС та Міжнародна фінансова корпорація. 13 березня про можливості розширення виробництва дізнавалися і землероби Прилуччини.
Працюємо сьогодні в місті Прилуки, проводимо цікавий інформаційно-просвітницький захід, який присвячений різним напрямкам державної підтримки, які діють в агросекторі, і, зокрема, дуже багато інформації про фонд часткового гарантування кредитів у сільському господарстві. Насправді дуже багато інформації нової про фонд часткового гарантування і про те, з якими іншими напрямками підтримки його можна поєднувати: пільгові кредити, грантові програми, якісь програми, які діють на рівні області. Тобто сьогодні у нас є так само наші співдоповідачі з департаменту агропромислового розвитку, також від них буде багато інформації, ну і багато цікавого сьогодні дізнаються наші агровиробники.
Так як Прилуччина фактично є аграрним краєм, то ми дуже зацікавлені і максимально підтримуємо всі державні ініціативи стосовно впровадження і реалізації безпосередньо на території Прилуччини тих державних програм, які держава напрацьовує і створює умови для розвитку аграрного бізнесу. Саме тому на сьогоднішній захід і націлений на якнайбільше зібрати, довести інформацію, напрацювання і знов-таки доведення позитивних кейсів, які вже реалізовані, до наших аграріїв, фермерських господарств, для того, щоб вони могли використовувати ефективно і збільшувати свої можливості, потужності і розвиватися.
Те, що Прилуччина аграрний край, ми знаємо вже дуже давно. Звичайно, це одні із передових і підприємств на Прилуччині. І, звичайно, в цілому аграрний сектор, він є активний і в обробітку.
Але завжди варто використовувати можливості для розвитку. Чернігівська обласна військова адміністрація постійно працює у пріоритетному для держави напрямку. Зустріч з представництвом малих та середніх аграрних підприємств – це продовження діалогу влади та бізнесу. Локально спільно із сільськогосподарськими виробниками обговорюють актуальні проблеми та шукають шляхи їх вирішення. Пропонують і альтернативу розвитку. Саме тому директор департаменту агропромислового розвитку Чернігівської ОВА Олег Крапивний сьогодні працює у Прилуках.
Донести ці напрямки, проговорити про ці напрямки, розказати про те, що це не декларативно, а це дійсно воно є, і на теренах Чернігівської області є багато прикладів отримання державної підтримки, в тому числі і в період повномасштабного вторгнення. Тому це моє завдання – донести інформацію до суб'єкта господарювання. А далі вже сам сільгоспвиробник вже приймає рішення, приймати участь в тому чи іншому напрямку державної підтримки.
Варіантів для розширення підприємств та їх зміцнення декілька. І важливо, що навіть у час Великої війни економіку країни підтримують місцеві виробники.
Є різні кошти, є кошти міжнародних фондів, є власні кошти, є кредитні кошти, є кошти і державні. І тому потрібно виробникам користуватися різними коштами для того, щоб розвивати свій бізнес. Тому про кредитування. За 2024 рік сільгоспвиробники Чернігівської області отримали майже 6 мільярдів гривень кредитів. Із них по програмі 5-7-9 це 2,9 мільярда. Тобто під державні гарантії отримали практично половину кредитів, це йде під 5-7-9, тобто пільгові кредити. Якщо говорити про інші напрямки державної підтримки, їх 11. Крім кредитів, їх 11. То за 2024 рік сільгоспвиробники Чернігівської області, сільгоспвиробники і переробники в агропромисловому комплексі отримали 354 мільйона гривень.
Отримане фінансування можна направити на розвиток переробки відходів. Це дає змогу заробляти з одного врожаю двічі. Серед підприємств, що планують налагодити виробництво вторсировини, і Ступаківка Агро.
Зараз ми шукаємо шляхи для розвитку переробного виробництва, щоб не продавати сировину, а продавати готову продукцію. І ми це зараз працюємо над цими варіантами, щось можна придумати, чи по переробітку сої, екструдери поставити. Ну, це ж треба наладити збуток виробництва, виробництво можна наладити, а збуток продукції треба її кудись буде збувати. Ну, зараз це шукаємо варіанти, щоб почати переробництво. Поставили ми сушку на палетах для сушіння сільгосппродукції. Ну і зараз шукаємо шляхи теж виробництва палет. Це формується через спеціальні станки, де йде солома, відходи виробництва, які раніше викидали, зараз їх використовують і для спалювання в котлах, для підстилки і тваринам, і свійським тваринам, і диким тваринам.
Ступаківка Агро працює на Ічнянщині, займаються рослинництвом.
Маємо обробітку 250 гектарів землі, займаємося вирощуванням сільськогосподарських культур. Практично майже всі перепробували. І на сьогоднішній день становилась кукурудза, соняшник, пшениця, ячмінь.
У час повномасштабного вторгнення робота підприємства ускладнилась. Кредитування – це можливий варіант забезпечення стійкості фермерського господарства.
Впала ціна на сільськогосподарську продукцію, але ми не складали рук, ми виживали на цей період. Головне було вижити. Головне було не запустити поля, щоб бур'янам не заросли, вирощували продукцію, орендну плату платили, налоги платили, зарплату виплачуємо і працюємо. А війна вплинула так, як і на всіх.
Маємо брак робочої сили, спеціалістів. Ну і стараємося в всіх умовах вижити, щоб не спуститися нижче 21-го року, 22-го.
Фонд часткового гарантування кредитів у сільському господарстві на сьогодні має декілька банків-партнерів. Всі вони готові фінансувати розширення бізнесу. А фонд, власне, і допомагає отримувати кредити та гарантувати зниження ризиків для банку.
Працюють з нами сьогодні 7 банків: це Укргазбанк, Ощадбанк, Прокредитбанк, Банк Восток, Банк Кредит Дніпро, Банк інвестицій та заощаджень. І буквально на минулому тижні до нас доєднався ще Кредит Вестбанк. Сьогодні також представник буде в режимі онлайн з нами працювати. Тобто вже є з чого вибрати аграріям. І те, що ми працюємо саме на території Прилук сьогодні, тут громади, не означає, що інші громади не можуть долучитися. Тобто ми просто намагаємося якомога ширше досягти от нашого того цільового агровиробника, тому що не всі можуть доїхати до Чернігова на наші заходи взяти участь, не всі користуються десь, можливо, соцмережами, хоча ми потужну кампанію проводимо в соцмережах, але, як показує практика, не всі читають нашу інформацію. Тому от задача сьогодні міжнародних партнерів, які підтримують розвиток фонду, це доїхати до самого, скажімо, там от віддаленого фермера, донести йому цю інформацію, таким чином дати йому вибір. Тобто інформація є, користатися чи не користатися вже лежить на його боці.